Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі мого авторства за моїм прізвищем Odynets Топ. І працюємо в сфері дизайну, творчості. І всі ці надбання ви можете відслідковувати. Про що ми говоримо під час партизанських зустрічей? Говоримо про те, як маркетинг, сучасні методи ведення просування сприяють тому, аби кожен з нас, кожен, хто займається творчістю, міг би брати це на озброєння, ці інструменти, опановувати та використовувати для себе. Або, якщо тавтологію прибрати, то слово використовувати, <laughs> брати на озброєння для своєї користі. Українська мова така, яка є вже. От. І вона чудова, вона прекрасна. І беріть все, що ви маєте, будь-що, що у вас є в наявності, беріть і використовуйте. Використовуйте будь-який інформаційний привід. Ви десь почули про те, що хтось щось сказав, хтось десь щось пробуркотів, хтось там десь щось, і це може бути використано як дотичне, може завіруситись, може сприяти вашому просуванню вашої справи, обов'язково використовуйте. Це по-перше. По-друге, звісно, сучасні методи, я вже про це казав і буду повторювати, бо ви з'являєтесь нові глядачі, нові слухачі, поціновувачі. Будь-хто має в своїх руках смартфон, має камеру. Що я помітив? Що люди стидаються, люди бояться себе, люди бояться говорити від себе, бояться себе продемонструвати, бояться сказати про те, чим вони займаються. Люди добрі, да ви ж займаєтесь добрими справами. Творчість – це від Бога. Ви тут нема чого соромитись. Або соромляться, знаєте, якихось там, якоїсь ситуації. Я зіткнувся з цим, хейту дуже багато. Нічого не бійтесь. Використовуйте все, будь-яке приміщення, будь-які ситуації на свою користь. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь.